Чи можна зареєструвати авто, яке передали волонтери на українські номера, на конкретного військового? Всім привіт! Військові часто задають запитання, чи можна автомобіль, який передали волонтери, зареєструвати на білі номера на конкретного військового? Деякі навіть знають, що закон 3448 вже діє, який передбачає таку можливість. Поки, на жаль, неможливо зареєструвати автомобіль на конкретного військового в сервісному центрі МВС. І виходить так, що закон є, який це дозволяє, а зробити це неможливо. Це пов'язано із тим, що Кабінет міністрів України, згідно даного закону, повинен видати постанову і визначити порядок, як буде відбуватись сама процедура реєстрації. Поки Кабмін цього не робить. Сервісний центр МВС подав свої пропозиції і своє бачення цього порядку, але поки все на паузі. Причина є, і це Міністерство оборони України, яке хоче бачити всі авто не у власності чи користуванні конкретних військових, а на балансі військових частин на чорних номерах. На наступному тижні буде більше інформації з Міністерства оборони України. Сподіваюсь, у мене буде там зустріч, і ми зможемо дійти до якихось компромісних рішень і відновити рух даного процесу. Щоб не пропустити важливої інформації, підписуйтесь, ставте лайки та поширюйте дане відео.